Ксюша просинається в період з шести до семи годин ранку і починається наш день саме так. Вона стає біля бортиків ліжка і гукає нас до себе. Я встаю, беру її, ми відкриваємо вікно і... Всім привіт! І далі починаються наші щоденні ранкові процедури. Спочатку я привожу в порядок себе, розчісуюсь, вмиваюсь, одягаюсь, а Ксюша в цей час займається своїми важливими справами. Тепер переходимо до Ксюші. Знімаємо піжаму і памперс. Умиваємось і підмиваємось. Одягаємо чистий комплект одягу. Готово. Далі грудне годування. Таке годування у нас чотири рази на день після кожного сну і на ніч. Приймаємо вітамін Д три і кальцій. Для мене ранкова кава з шоколадкою. І поки Ксюша займається своїми справами, я готую сніданок. На сніданок у нас зазвичай каша з фруктовими добавками, омлет і фрукти.
Або.
Далі йдуть такі приготування. Звільняємо місце, кладу клейонку, стільчик, миємо руки, нагрудничок і снідаємо. Після сніданку завжди таке прибирання. Мию стільчик, клейонку і ставимо все на місця.
Горішок.
Далі ми граємо в ігри,
Давай ще горішок. І сюди.
читаємо книжки і готуємось до першого денного сну. Коли я бачу, що Ксюша вже втомилася, беру її на руки, прибираємо іграшки і спокійно йдемо в кімнату. Вкладаю її, накриваю, поглажую, і вона лежачи засинає. Я в цей час зазвичай молюся за неї. Це чудовий момент для цього. Коли вона заснула, я тихенько виходжу з кімнати і зачиняю двері. Спить вона приблизно півтори години. А я в цей час мию посуд, готую обід, доглядаю за городом, заповнюю щоденники або просто читаю. Ксюша прокинулась. Далі у нас Г В, через півгодини обід за тим самим принципом, що і сніданок, і збираємось на прогулянку. Зазвичай ми ходимо гуляти на різні дитячі майданчики в нашому місті, в магазини або до бабусь з дідусями.
А коли вихідний наш татусь, він, звичайно, з нами. Далі повторюється цикл з другим денним сном, вечерею і вечірньою прогулянкою. А це вже наш вечір. Повністю купаємо Ксюшу раз на три-чотири дні. А в інші рази просто обмиваємось і вмиваємось. І починається наш вечірній ритуал підготовки до сну. Одягаємо памперс і піжаму. Закриваємо вікно, звичайно, махаємо всім пока і на добраніч. Зашторюємо. Тут грудне годування. Цілую Ксюшу і вкладаю її в ліжечко. Десь хвилин за десять-п'ятнадцять вона сама засинає. Я в цей час сама готуюся до сну, п'ємо з чоловіком чай і вкладаємось самі спати. Ось такий наш день. Дякую, що додивились це відео до кінця.